дванадцяте липня Свята Церква відзначає День славних і всехвальних першоверховних апостолів Петра і Павла. Ці апостоли особливо шануються як учні Ісуса Христа, які після смерті та воскресіння Сина Божого почали проповідувати і поширювати вчення Євангелія по усьому світу. Нехай завжди буде благословена наша рідна земля, а у вашій душі завжди горить вогонь надії на краще майбутнє. Нехай усі помисли будуть спрямовані на добрі справи, і Господь нагородить вас за вашу віру. Бажаю вам здобути Божою допомогою християнські чесноти, такі як любов, співчуття, справедливість і миролюбність, як здобули їх першоверховні апостоли Петро і Павло. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!